27 серпня 2022 рік. Наступний сорт, який буду збирати, куплявся під назвою Україна 50. Недавно одна поважна людина, яка займається фундуком, сказала, що це Долинський, тому, напевно, буду його вже називати Долинський. Бо придумувати назву моя, Василя, Семена, я або ще якусь іншу свою вигадати, я таким займатися не буду. Якщо колеги підказують, тому, думаю, варто прислухатись до їхніх порад. Ось такий горіх, четвертий рік. Найстарші кущі це в мене чотирьохрічні, висота біля 3 метрів. Такі горіхи. Закладка гарна. Горіха досить багато. Все так показати важкувато, але постараюся. От. Багато сережок на наступний рік. Горіха теж достатньо. Тому зараз приступаю до збору. І дивіться, цей такий сорт сильнорослий. Дивіться, які вже горизонтальні відводки, якої вже товщини. Ось такі вони вже. Багато місця, звичайно, забирають поросль. Буду проводити обрізку. Це все окультурувати, тому що схема посадки 2 на 2 на четвертий рік вимагає вже корекції. Ось такий горіх. Горіх набрав кольору, легенько випадає з плюски, тому вперед до збору урожаю. Зібраний урожай. Ось такі кластери по 4 штуки. Ось горішок. Є і по 6, 7 навіть штук, по 5.
Що характерно, шкідників поки що не побачив. Моніліозу на українських сортах теж не було, на цих, про які я вже зірвав. Також моніліозу не побачив на Янхілі, на Обільному не було, на Україні 50, тобто Долинському. І обірвав я ще Черкеський 2. На сортах польської селекції, такому як Косфорд, каталонський моніліозу. На каталонському дуже багато було, я пообривав заражені горішки. На Косфорді теж бачу, що є, і на королівському трапезунді теж є. От така кількість горіха тут приблизно 5 літрів. Зараз ми зважимо. Так, все в нас відтаровано. Ну, поки що це, думаю, буде рекордсмен на даний час. Шедевру ще треба буде посохнути десь тиждень, подостигати. От кіло 589. О, 590. <laughs> Так що така ситуація. Продовження буде по цьому сорту. Всім дякую.